Либиться пизда, дурна, п'яниця, сподобається. А як же? Сидити ніхуя не робить. Потому що він талантів нема, потому що його люди не люблять. Він же себе зарекомендував. Це брехун. Краще буде, коли буде. Так, блядь, як йому зараз. Краще буде, коли жінка буде президентом. Толкова. Толкова жінка, грамотна буде. Трамп сказав, що змінить ситуацію, щоб війни не було через рік. Що воно? Воно якесь, та ж там дивляться тебе. Йди нахуй, я зараз йду спати. Бо він брехун. <laughs> Це йому природа дала. То що я, блядь, Магомед, передаю привіт своїм хорошим підписникам. Бажаю їм і їхнім сім'ям хорошого здоров'я, щоб вони ніколи в житті не хворіли.